сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року вийшов двадцять восьмий повнометражний мультфільм по всесвіту Барбі «Барбі та потаємні двері». Тут Барбі знову бере на себе роль принцеси, але дуже тихої та стриманої. І вона випадково знаходить у саду замку двері, які ведуть в паралельний магічний чарівний світ з принцесами, які мають магію і феями та русалками. А ще дивними тваринами, але про це ми поговоримо пізніше. Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто перший на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і хороші мультфільми Барбі приносять мені велике задоволення. Починається все у замку, де ми зустрічаємо принцесу Алексу, яка б краще проводила свої дні за читанням, ніж за королівськими справами. Один зі слуг, Бухар... Бу... Бухарст, навідує кімнату принцеси, щоб спитати, чи не виголосить вона промову на майбутньому зібранні кінного клубу для виставки в замку. Та Алекса уникає публічних подій, тому відмовляється. Дівчина співає першу пісню мультфільму. Їй по душі більше магічний світ книжок, ніж реальний світ, де вона буквально принцеса з великим замком і купою грошей. Не є купа грошей. Ха-ха. Алекса згадує, як уникала чаювання з принцем іншого королівства, і під кінець пісні по неї приходить мама, яка засилає дівчину на уроки з танців без шансу на відмову через сьогоднішній бал. У танцювальній кімнаті Алекса намагається відмовитись від уроку самого містера Примроуза, її вчителя, та ненароком призводить до травми викладача. Вона хоче відмовити маму від ідеї танцю з батьком на балу, але це традиція, яку обов'язково має виконати принцеса. І поки Бухарст, королева та містер Примроуз ідуть до лікаря, фрейліни вчать принцесу крутому поп-танцю. Я, власне, не знаю, що такого крутого в тому поп-танцю, але за дівчиною проходить її бабуся і дає їй книжку, тому що, типу, ти це дуже не впевнена, і ти маєш бути більше впевнена. Під час розмови бабуся говорить, що Олекса не знає, що не здатна, поки не спробує, та дарує їй книгу, яка чекала слушного моменту. Дівчина починає читати про потаємні двері у фантастичний світ та мріє про себе у цьому загадковому світі. Але під час її прогулянки стається щось дивне. Алекса знаходить двері у середині саду замку, яких вона ніколи не помічала, і, ігноруючи заклики Бухарста, дівчина проходить крізь них. Ці двері приводять її у магічний світ, повний дивацтв. І, можливо, тут Алекса нарешті віднайде впевненість в собі. Дивна місцина заворожує дівчину, її вбрання міняється і вона просувається далі. З кущів до неї виходять дивні стрибаючі тваринки, а я що казала, які приводять її до двох дивакуватих дівчат, що нападають на неї. Як виявляється, Алекса – чужинка з короною та магічною паличкою у своєму волоссі. Дівчата кланяються принцесі і розповідають про біду свого світу за піснею. Якась лиходійка на ім'я Малуша забрала магію у дівчини Феї Норі, і її крила зникли, а дівчину-русалку Ромі вона позбавила хвоста, і та приречена на життя на суші. Так як Алекса принцеса з магією, Нові знайомі мають надію, що вона поверне магію всім навколо або хоча б переможе Малушу. Але Алекса вперше чує, що в неї є магія. Вона не вміє нею користуватися і вона не зможе повернути чари дівчатам. Під час подальшої розмови принцеса на підсвідомому рівні використовує чари та одягає Норі у своє плаття з нормального світу. Відмінити чари у неї не вдається. Та ідуть посіпаки Малуші, нюхачі, що винюхують магію, і всі знайомі ховаються у прихистку магічних жителів. У сховку Алексі вдається змінити назад вбрання Норі, і принцеса знайомиться з єдинорогами. Феї та русалки об'єдналися для їх захисту. Як пояснюють Алексі, королева єдинорогів ховається у іншій частині лісу, поки три менші є під захистом дівчат. Також їй розповідають, що король та королева, які правили мудро, зникли декілька тижнів тому, і тепер править принцеса Малуша, яка за допомогою своїх посіпак краде магію всіх навколо, тому що вона єдина принцеса Цинії, яка не має чар. У замку королівства ми нарешті бачимо страшну та безжалісну Малушу, маленьку дівчинку з дуже поганим характером. Покарання слуг переривають нюхачі, які знайшли одну з фей. Дівчинка відмовляється здавати сховок жителів, та Малуша забирає у неї магію, крила феї зникають. Назад у сховку Алекса починає вчитись, як використовувати магію. Та сильне закляття, як повернення магії іншим, не піддатні їй. Вона не може повернути те, що вкрала Малуша, всі чари дівчат у її скіпетрі. У замку лиходійки проводиться чаювання, під час нього прибувають нюхачі. Вони знайшли, мабуть, королеву єдинорогів, можливо, вони її знайшли, можливо, ні. Малуша не дуже їм вірить, але бачить реакцію маленької феї, і в неї в голові назріває план. Один з нюхачів клянеться своїм братом, що він говорить правду. Тому що вони брати, і він такий, типу, я клянусь своїм братом, що я говорю правду. Бро, які би погані у вас відносини не були, я не думаю, що це хороша ідея казати Малуші, типу, забирай в нього магію, мені лиши. Окей. Малуша відпускає фею, але говорить, щоб та нікому не розповідала про знахідку нюхачів. Цим принцеса виманить жителів зі сховку на слід королеви єдинорогів, яку вони захочуть переховати від неї. І так вона отримує ту магію. Маленька фея Нола справді діє по плану Малуші. Норі, Ромі та Алекса за допомогою чар принцеси летять по королеву єдинорогів, щоб переховати її. Але це пастка. Привівши королеву до сховку, Малуша викрадає єдинорогів та чари всіх інших фей і русалок, але вона не зможе забрати чари Алекси, бо їхній запас дуже великий. Принцеса тікає від злої принцеси. Після певного часу Алекса повертається до сховку і бачить трагедію. Усі присутні втратили магію через Малушу, і дівчина обіцяє хоч якось допомогти жителям. Тому вона з Норі та Ромі прибуває до замку. Там вони бачать, що, забравши чари у королеви єдинорогів, Малуша накликала темні часи на королівство. Тепер у неї вся магія краю, крім магії Алекси, і дівчина прислухається до слів своєї бабусі та вирішує йти проти лиходійки. Дівчата говорять, що вони хочуть здатися Малуші, тому їх приводять до замку. І там один з нюхачів такий, типу, це наймагічніша принцеса в нашому королівстві. І Малуша злиться.
Але це грає на користь Алекси. Наша принцеса говорить, що якщо лиходійка поверне всім чари, то вона її відпустить. Починається двобій, під час якого Алекса розуміє, що жезл Малуші не зможе витримати всю її магію. Він тріскає. Тому вона дозволяє Малуші забрати чари. Куля з магією тріскає і вивільняє всі чари у світ, а лиходійка стає браницею свого механічного плаття трону. Магія, не знаючи куди повертатись, прямує у Алексу, що знову змінює її образ і дає їй змогу повернути чари всім навколо. Алекса розповсюджує магію всім навколо під іншу варіацію пісні, яку ми чуємо весь мультфільм, але вона така класна, що я навіть не злюся. Ми також бачимо, що у замку Малуша змушена прибирати, а один зі слуг жаліється на принцесу її дуже люблячим батькам. І ми розуміємо, що чари вона краде не вперше. Алекса прощається з подругою та королевою єдинорогів, яка дуже сильно її любить, і повертається у наш світ. Пригоди у магічному краї зробили її набагато впевненішою в собі. Алекса дає промову на виставці кінного клубу, знайомиться з принцем іншого королівства та їхнім послом, а увечері відкриває бал вальсом з батьком та навіть виступає з подругами Фрелінами. Всі вражені, батьки дівчини та містер Примроуз радіють, а що Алекса змогла станцювати, і це кінець, тому що всі щасливі, що все супер класно. Єй! десять з десяти. Я нічого не знаю, це справді класний мультфільм, я його дуже люблю. На відміну від того, що раніше я думала, що мені подобається, воно мені зараз не подобається, це мені навпаки дуже сильно подобається ще більше, ніж він мені подобався раніше. Я дивилася його разів так десять точно. Він, звісно, не перевищує в моїй голові за садовим парканом або Коко, або Книга життя, які дивилася постійно. Але якщо моя матінка попросить мене включити Барбі, я включу і це. Ну, після Барбі Академія принцес і всіх інших мультфільмів Барбі, які мені подобаються тепер набагато більше, але це реально дуже класний мультфільм Барбі. Я рекомендую десять з десяти. десять з десяти. Знаєте, в моїй голові цей мультфільм навіть більше, ніж десять з десяти, тому що це мала бути така ж сама легенда, як Барбі Академія принцес, тому що тут б'ються жінки. Барбі і Три мушкетери, там б'ються жінки. Вау, супер. Ну, в мене є приколи з Барбі Три мушкетери. Але там б'ються жінки, тут б'ються жінки. Жінки б'ються. Come on. І я знову зіскакую з думки, тому що це для мене досить типово. Але я хочу обговорити з вами деякі речі, які не відносяться так, якби там я осуджую або я там нахвалюю. Я просто хочу згадати певні аспекти, які я хочу згадати. Перший аспект, який я хочу згадати, це магічна книга. На початку мультфільму бабуся Алекси бачить, що їй не вистачає впевненості собі, тому вона дарує їй магічну книгу. Хоча ми не знаємо на цей момент, що це магічна книга, це просто книга про пригоди принцеси у магічному світі, де вона знайшла магічний ключ, який відкрив магічні двері. І що стається з Алексою? Вона знаходить магічний ключ під книги, тобто це книга, це ключ, і вона відкриває магічні двері, і ми бачимо про пригоди її у магічному світі. Але бабуся знає, де була Алекса. У мене питання. Ця книга є ключем до дверей у магічний світ, про який знає лише бабуся. Чи ця книга написана по пригодах бабусі, яка також потрапила у цей магічний світ і також рятувала всіх від Малуші, тому що ми дізнаємося, що це не перший раз Малуша краде всю магію.
Звісно, це просто цей магічний ключ, це може бути історія про те, як принцеса йде в магічний світ і рятує всіх інших від магічної лиходійки. Але в мене просто питання, звідки бабуся знає про цей магічний світ, чи вона там була, чи це відбувалося за її молодість, чи це просто книга, яка розповідає про пригоди, які можуть статися з тобою у магічному світі, якщо ти перейдеш ці двері, чи повторюються там постійно події. По плану книги принцеса прийшла в магічний світ, вона навчилася користуватися магією, вона врятувала магічний світ від лиходійки. Таке ж сталося з Алексою. У мене питань реально багато, відповіді є, але це потрібно дуже сильно розбиратися, а я не думаю, що я буду дуже сильно лізти у десь приблизно двоххвилинне відео, де я можу доказати, що бабуся точно була в тамтому світі. Ця книжка нереальна, магічний світ нереальний, я не маю над цим так сильно задуматись, тому ми поїхали далі. Другий пункт – це чому Бухарест, який пішов шукати принцесу Алексу ще при світлі дня, не здивувався, коли він продовжував шукати принцесу Алексу, вона вийшла з цих дверей і був світлий день, стала вже такий підвечір, підвечірок. Чи почав він її шукати в обід і вже почало проходити під вечір, і він не думав, що він її занадто дуже сильно довго шукає. Тобто, коли Алекса заходить в ці двері, сцена така десь приблизно дванадцята-тринадцята година дня, а коли вона повертається, вона вже більше так підходить під вечірню зміну, відбувається ця виставка кінного клубу і всяка така штука. Якщо ми візьмемо події у свою голову, тобто Алекса проснулася, провела свій ранок, читаючи книжку, потім пішла на уроки танцю. Потім в неї був вільний час, де вона читала книгу, вона пішла в магічний світ. Але в цей час відбувається виставка кінного клубу, зустріч знову королеви, короля, принца і посла з того королівства. І тоді вже бал. Бал відбувається вечором. Тобто, чи зупинився світ в той момент, коли Алекса пройшла крізь магічні двері? І чи почав він знову рухатися? Як це відбулося? Чому? З яких причин, коли вона перескакує між світами, в іншому світі все зупиняється? Чи відбувається те також в магічному світі? Тобто, коли Алекса покидає магічний світ, в ньому зупиняються події. Але це неможливо. Я не знаю. Якщо ж ні, то чому Бухарест не забив якісь дзвоники, що він шукає принцесу десь приблизно півдня? Я не маю претензій, це не мої претензії, це нічого такого. Я просто, мені цікаво, мені цікаво, чи Бухарест просто по приколу такий, ну, я не можу її знайти, знов, що вона десь сидить, і він не сказав слугам іншим, я не знаю, в цієї принцеси немає охорони, чи, можливо, вони живуть в такому прекрасному, чудовому світі, що за сто шістдесят років, вона там казала, мені здається, існування їхньої імперії, ой, існування їхньої імперії, чуєте, існування їхнього королівства, ніхто не намагався вкрасти принцесу.
Третє, що я хочу згадати у цьому мультфільмі, це момент, який я єдине пам'ятаю зі всього цього мультфільму після перегляду. На балу, коли король і принцеса танцюють, фрейліни мають виконувати як функцію допоміжних танцювальників, тобто вони мають обрати собі пару і також танцювати з королівською родиною, щоб це виглядало більш гармонічніше, бо тому що їх буде троє, а не одна пара танцює по всьому залу. Я не хочу здаватися дуже дивною людиною, але фрейліна у нас це азіатка і темношкіра дівчина. І коли вони обирають собі пару для цього танцю, яка їм чомусь, ну, король і королева не додумали, що потрібно взагалі-то найняти теж якихось пацанчиків, щоб вони станцювали разом з ними. Коли це відбувається, азіатка вибирає темношкірого хлопчика, темношкіра дівчинка вибирає азіата. І завжди мені здавалося, це так, типу, вау, вони намагалися уникнути расизму, але це стало ще гірше. Тому що у медіа є такий головний прикол, що люди мають залишатися в своїй расі. Тобто білі з білими, темні з темними, азіати з азіатами. Тому чомусь я не знаю, чому колись раніше таке було. В людей багато проблем з головою. І я знаю, що це, що я говорю, це звучить, ну, дуже расистсько з мого боку. Я, можливо, навіть не маю про це говорити, тому що, ну, це для мене проблема. Тому що я живу в такій дуже великій розвинутій бульбашці, що расизму тут немає, але коли я виходжу на вулицю, я розумію, що, ну, ніфіга в мене не бульбашка, а в мене просто така от е, малесенька кулька над головою. Інколи не варто впихати як inclusion в такі моменти, що це відчувається так, ніби ви їх отако просто нафіг кинули. Інколи цього не потрібно робити, якщо це буде відчуватися так, ніби це зробила на намахай. А так, десять з десяти, вони намагалися хоч щось зробити. І це окей, це Барбі, лишіть їх в покої. Барбі намагається бути ексклюзивною завжди. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе. Ми побачимося з вами у наступному відео, яке вийде наступного тижня. А хоча я не знаю, яке то число буде, дев'ятнадцяте. Наступного тижня вийде багато відео. Починається осінній марафон наступного тижня. Єй! Осінній марафон! Сім відео! Сім відео перед тридцять першим числом! Єй! Не в день тридцять першого числа. Ми починаємо з двадцять п'ятого і закінчуємо тридцять першим. І цього року я виставлю сім відео! Єй! І не забувайте, що тридцять перше число – це не неділя, тому другого числа також буде відео. Листопада. другого листопада також буде відео, тому що я тепер викладаю відео в неділю. Я викладаю відео в неділю, кожної неділі в шостій годині, тому що мені так зручно, для мене це найзручніший графік, який я могла придумати, тому що ні п'ятниця, ні субота, ні намагання викласти відео кожного тижня не працювало так добре, як викладання відео в неділю. Так, всім дякую, всіх люблю. Дивіться цей мультик, бо він класний, а я йду доп'ю свою майже, певно, холодну каву, бо в хаті холодно, опалення немає.